Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тест на тему Articoli determinativi. Тест короткий, всього 10 речень, в них 20 пропущених артиклів. Для зручності я їх розбила на дві частини по 5 речень. Зараз ви побачите на екрані першу частину. Приготуйтеся, натискайте паузу, подумайте, напишіть в зошит свій правильний варіант, потім відпускайте паузу і послухайте вірну відповідь. Пауза. Правильна відповідь така. Devo pulire il pavimento e lavare i piatti. Il pavimento e i piatti. Pavimento, закінчення О, нам говорить, що це однина чоловічого роду, значить il pavimento. Piatti, ви знаєте, що це слово чоловічого роду, закінчення І говорить, що це множина, отже, i piatti. Друге речення. Gli esercizi di francese sono difficili. Gli esercizi – слово чоловічого роду, що починається на голосну, в множині матиме артикль gli. Gli esercizi. Третє речення. Il signore con il cappello è lo zio di Mauro. Il signore, артикль il, il cappello, теж відомо, lo zio, тому що слова чоловічого роду, що починаються на дз, матимуть артикль lo. Lo zio. Четверте речення. La cantante che ha vinto il Festival di Sanremo è molto brava. Cantante – підступне слово, тому що воно може означати і чоловіка, і жінку, і il cantante, і la cantante. Як же нам визначитися, що підставити? Дивимося уважно-уважно на все речення і в кінці бачимо, що ця особа cantante è molto brava. Ось вам і підказка, відповідно, це жінка. Наступне речення. I film americani sono molto dinamici. Слова іноземного походження, такі як фільм, спорт, бар і так далі, в однині і множині мають однакову форму, і визначити, що ж це однина чи множина, нам допоможуть додаткові слова. Будьте уважні, дивіться на все речення. І ми тут бачимо americani sono dinamici. Зрозуміли, що це множина, відповідно, і film americani. Ну що ж, сподіваюсь, у вас все зійшлося, тому давайте перейдемо до другої частини тесту. Пауза. А тепер перевіряємо. Mangiamo gli spaghetti quasi tutti i giorni. Gli spaghetti. Слово спагетті починається на СП, Відповідно, тут працює правило S impura, тобто це слово чоловічого роду, яке починається на дві приголосних, з яких перша S, а друга будь-яка інша приголосна, у нас тут СП. В однині до цих слів вживається артикль lo, але в нас тут множина, тому артикль li. І далі tutti i giorni. Тут будьте уважні. У виразах tutto, giorno, settimana і так далі обов'язково вживається означений артикль. Tutto il giorno, tutta la settimana, tutto l'anno, обов'язково з артиклем. Наступне речення. Come funziona il sistema scolastico italiano? Нехай слово «система» не збиває вас з пантелику, хоч і закінчується на «ма», але це слово грецького походження, таке ж, як і проблема, програма, панорама, тема та інші. Ці слова чоловічого роду, відповідно, в них артикль «il». Il sistema scolastico italiano. Бачите, тут узгодження закінчень, це слова чоловічого роду. Запам'ятали, йдемо далі. Lo psicologo mi ha detto di non credere a nessuno. Lo psicologo – це теж правило S impura. Нагадаю, S impura – це літера S, за якою йде ще одна приголосна. Але до цього ж правила відносяться і слова, які починаються на П, і після нього ще одна приголосна, просто цих слів менше. Але от lo psicologo, lo pneumatico теж відносяться до цього правила. Отже, lo psicologo. Далі, la crisi economica ha colpito molti paesi. Crisi, хоч і закінчується на «і», але це, по-перше, слово жіночого роду, по-друге, однина. Звідки ми це знаємо? Те, що слово жіночого роду, ну, треба запам'ятати. Це слова грецького походження, крізі, синтезі, аналізі, тезі, які не мають форми множини, точніше, вони однаково виглядають і в однині, і в множині, бо вже закінчуються на «і», і далі змінювати їх нікуди. Як же нам визначити, що це однина? Тому що далі слово «економіка». Відповідно, це однина. La crisi economica, економічна криза. Ha colpito вразила багато країн. І останнє речення. L'amica di Claudia mangia gli spinaci con lo yogurt. L'amica, слово починається на голосну. В цьому випадку артикль скорочується до «л» з апострофом. І це стосується як чоловічого, так і жіночого роду. Будь-яке слово, будь-який іменник, що починається на голосну, артикль буде з ним, ну, скажімо, зливатися, так, скорочується. Далі gli spinaci – це те ж саме правило S impura.
СП, spinaci, значить, артикль li буде. На Y, на Y починаються такі слова, як lo yogurt, lo yoga, lo yacht, яхта. Ну, власне, це найбільш вживані слова, що починаються з цієї літери, але ви маєте пам'ятати, що з ними вживається артикль lo. Сподіваюсь, те, що я вам розказала, ви вже давно і чудово знали. Якщо ні, то буду дуже рада нагадати вам ще раз ці правила. Пишіть ваші відгуки внизу під цим відео. Чекатиму і до зустрічі в нових випусках. Alla prossima! Ciao-ciao!